Це кадри із затримання чоловіка, який погрожував підірвати гранату у себе вдома. Випадок стався в Бучацькій громаді у грудні минулого року. Поліцейські справді знайшли у нього бойові гранати, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, в Тернопільській області таких випадків, коли люди погрожували зброєю в громадських місцях і помешканнях, за минулий рік було десять, а від початку повномасштабної війни – двадцять три.
Останній приклад, який стався з незаконним обігом зброї, це було повідомлення з Бучацького району, що, власне, чоловік забарикадувався вдома, погрожує предметом, схожим на гранату, своїй дружині та тещі. Чоловіка, скажімо так, обезброїли, вилучили в нього реально дві бойові гранати, які він зберігав в себе вдома. Чоловіку оголошена підозра по статті за незаконне зберігання зброї, а також погроза вбивством. Проводиться відповідне кримінальне розслідування. Щодо бойової зброї чи автоматичної зброї, таких випадків практично не було. З початку війни їх кількість збільшилася.
Що провокує у людей таку поведінку, розповів поліцейський психолог Михайло Козюк.
На жаль, у практиці поліції трапляються випадки, коли через необдуманість, імпульсивність, якийсь негативний психологічний стан, іноді навіть на основі додаткових якихось подій, таких як конфліктність або зловживання алкоголем чи іншими психоактивними речовинами, людина проявляє таку поведінку, яка може призвести навіть до летальних випадків. Можуть бути також і якісь шокові стани в людини, якісь ознаки посттравматичних стресових розладів, або е, якісь ситуації, з якою людина не може сама справитись та відчуває відчуття несправедливості.
Поліцейський психолог радить, як діяти в таких випадках.
Подбайте перш за все про особисту безпеку. Приборкайте свою природню зацікавленість та уникайте масових скупчень людей. Потім спробуйте діяти так, щоб якомога швидше забезпечити безпеку інших людей, тих, хто поряд. І знайдіть обов'язково можливість максимально швидко повідомити екстрені служби. Якщо ви відчуваєте шоковий стан, спробуйте відволіктись на щось. Подивіться на предмети, які рухаються поряд, або повільно про себе порахуйте від одного до п'яти. Ще є такий спосіб, як знайти п'ять предметів, які навколо вас. Я зараз бачу автомобіль, пішохід, який рухається, вікно, а також дерево.
Незареєстровану вогнепальну зброю та боєприпаси під час воєнного стану можна задекларувати, розповів начальник сектору контролю за обігом зброї Нацполіції області Степан Джинджиристий. За його словами, від двадцять п'ятого листопада минулого року, коли набули чинності зміни до закону про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, на Тернопільщині задекларували тридцять п'ять одиниць зброї.
Три автомати, три пістолети, один кулемет, п'ять нарізних карабінів і двадцять три одиниці мисливської гладкоствольної зброї. Вся ця зброя була перевірена працівниками поліції і повернута громадянам до закінчення воєнного стану. Після закінчення воєнного стану протягом дев'яноста днів громадяни задекларовану зброю здають до, до поліції. Поліцейські її перевіряють. В подальшому ця зброя, якщо вона відповідає нормам, буде зареєстрована з громадянами або перероблена в макет, в залежності по бажанню декларанта. Сам процес декларування е, прийнятий і робиться для того, щоб, е, перше, е, люди уникли, уникли відповідальності, а друге, щоб е, для належного контролю за, е, за зброєю, яка знаходиться в громадян.
За словами поліцейського, за незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами чи вибухонебезпечними речовинами можуть ув'язнити до семи років. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.